Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Мій перший співрозмовник сьогодні Олександр Солонтай, виконавчий директор Агенції відновлення і розвитку. Радий бачити живцем в студії. І правда радий бачити. Давно не бачили.
Дякую, навзаєм, навзаєм.
Давно не бачилися.
Сказали, що можна прийти до студії, я кажу, о, давайте.
Ти такий, вау-вау-вау-вау.
<laughs> Пішли до студії.
Ви зараз голова журі, яке, яке, яке виставляє оцінки. Яку б ви оцінку поставили зараз центральній владі і місцевій владі в умовах війни? Ну там за десятибальною шкалою.
Я дійсно інколи беру участь у журі, але громадськості, як правило, ставлю оцінки, коли вони проекти готують, якісь конкретні, ну, а потім роблять роботу якусь цікаву, важливу, або та, яка реально помічна.
Окей. Грошей просять.
От. До речі, громаді помічна, як правило. Ну, тому що для державного рівня це важко, а для громади це дуже конкретні якісь речі можуть бути.
Угу.
От.
Навчилися, до речі?
Ну, дуже просунулася наша громадськість, та, яка була до, і та, яка залишилася в Україні. А та громадськість, яка нова, то все з нуля треба вчити. То купа людей прийшли в волонтерство, в громадську діяльність, в благодійність, просто взяли там без жодних документів, що вони волонтери.
Тобто такий перезапуск громадянського суспільства.
Просто повний, повний. Ну, тобто, з точки зору маси. Ну, з точки зору окремих лідерів, окремих е, зірочок, то, звичайно, вони на деякі з них навіть, ну, можна сказати так, суспільно капіталізувалися, і тепер вони стануть джерелом знов для політики, для бізнесу, для міжнародних організацій, для місцевого самоврядування, з них підуть мери, зрозуміло, ті, які були.
Угу. Угу.
Але тут ж головне інше. Головне, що в нас громадянського суспільства, да, виросло величезна кількість.
Низовий рух.
І ці люди, звичайно ж, не знають ні як проект зібрати у бізнеса, ні як грант оформити, ні яким чином, та, рахунки, та, і вони вчаться, вони по ходу вчаться.
Рахунок відкрити.
А, а, а тут їм, коли починають, ну, відволікати їх від діяльності, вони починають думати, багато громадських діячів, це якась бюрократія, <laughs> це якась, ми тут роботу реально робимо, ми тут реальні хлопці, от, ми тут реальний батальйон, там, реальний підрозділ, а ви нам розповідаєте про те, а потім, ну, ж відбувається що?
Угу.
Криза ресурсів, криза команди, відбувається, вчора допомагали, вчора безплатно давали машини, всі заправляли бензином, давали офіс, а тут все зупинилося, а їм потрібно продовжувати далі.
Угу. А тут зупинилося все.
А вони кажуть, а як же ж так стабільно організації працюють? Ми кажемо, ну, ми не кажемо, а ми казали, а ми кажемо, так от, те про що, давайте, тут навчання, тут.
Може, повчимося?
Да, а може, от уже ви багато чого вмієте, з бізнесу дуже часто люди приходять, вони вміють, до речі, вони вміють планування, вони вміють оргроботу.
Угу. Угу.
Їм просто треба сказати, от все те, що ви застосовували, от для системного росту, тут просто, да, і прибуток не розподіляється, і гроші не цей.
Угу. Угу. Тобто ті самі процедури, тільки переносимо сюди. Ми поговоримо ще про громсуспільство, але давайте про оцінки. Отут влада центральна, така, яка на обкладинках Тайма, яка, ну, яка просто десь отам високо, а отут влада місцева, яка щодня вигрібає, яка щодня десь в фокусі уваги, яка десь робить помилки. Які б оціночки поставити?
Половину на половину. Я би не... Є причина, чому я би не поставив центральну владу вище місцевої. Не тільки по тій причині, що ти сказав, що на місцях влада вигрібає щодня. Mm. Національна теж вигрібає щодня, їй теж щодня прилітає. Тут справа в іншому. Місцева влада все-таки взяла на себе в децентралізаційній моделі те, чим центр взагалі інколи не займається. Або те потім, з чого центр бере і знизу, і починає систематизовувати. Ну, приведу там прості приклади. Евакуація. Починається двадцять четверте, у нас стихійна евакуація.
Угу.
Десь не стихійна, хто організовує першу нестихійну? Місцеве самоврядування.
Угу.
Потім це підхоплює центр і починає центр це контролювати.
Угу.
Інший приклад, ну, блокпости, допомога Збройним силам, всі ці блокпости оформити.
Оті партизанські, партизанські оті.
Ну, а потім їх передають реальним тероборонам, а потім ці тероборони передають реально. Хто це все взяв на себе в першу чергу? Місцеве самоврядування. А потім центр включається, і центр починає це підтримувати. Тобто, більше того, систематизовувати, там, розпускає зайві Д Ф Т Г, які знизу формуються. Дуже часто у нас сільські голови і міські голови були лідерами сформованих Д Ф Т Г.
Так, було, ні, було, да, комбати такі ходили.
Ну, тобто, тобто це... Ну, тобто це ж, це ж приклад стихії, і ця стихія, вона завжди йде знизу. Тому вони перші зустрічають удар, ну, насправді. Тому місцеве самоврядування в мене на висоті. Але чому? Я не кажу, що місцеве самоврядування крутіше, ніж центральна влада. Ну, насправді треба розуміти, що центр формує емоцію, і центр формує посил, центр формує оце то ж трима, тримаємо стрій і тримаємо прапор. Тобто центр дає дороговказ. І цей дороговказ центр, в принципі, всі ці місяці давав вдало. Навіть оця тема відновлення і відбудови, про яку ми з тобою говоримо, можна навіть сказати, що центр інколи опережає події. Ну, тобто навіть інколи говорить завчасніше, ніж це потрібно, але тим самим прапор міцно тримається. Тобто постійно дають настрій.
Тобто тут є така синергія. От тут Зеленський на Банковій знімає себе і кажемо, що ми тут з прем'єр-міністром і з усіма на місці, а отам отой з Кропивниччини, отой дядько, що матюкається весь час.
Ну, насправді це було дуже важливо, насправді, коли якийсь конкретний дядько з матами говорить про те, що там, ну, там, центр, давайте, ви там міцно тримайте прапор, а ми знизу тут, міські, сільські лідери, ми тут будемо ворога зустрічати.
Угу.
І конкретні лідери самоврядування, які організовують конкретні протести на місцях або конкретну роботу по допомозі Збройним силам. І навпаки, це дуже важливо для лідерів місцевого самоврядування бачити, що ну, керівник держави і перші особи держави кажуть про те, що ми міцно стоїмо і нікуди не будемо втікати. Це важко переоцінити, наскільки це важливо. Але насправді і ті, і ті дають посил кому? Народу. Насправді. І ті, і ті дають посил народу. Просто для певних людей в ключовий день, в ключовій стадії двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, бо зараз уже не так психологічно, зараз все помінялося, але тоді на початку широкомасштабного вторгнення для одних авторитет, грубо кажучи, в Kyiv Кличко, а для інших авторитет Зеленський. І якщо обидва дають однаковий посил, Їм всім зрозуміло, стоїмо, обороняємося.
Угу.
Для одного авторитет там лідерів Атрошенко, грубо кажучи, в Чернігові. О, це авторитет, він нікуди не втік, він там захмарні.
Філатов.
Да, Філатов, Садовий, Трухан.
Труханов.
Для них всіх авторитети місцеве самоврядування, яке у е, періоді перед цим було популярніше, ніж центральна влада, а для багатьох авторитети центр, центральна влада, Зеленський.
Угу.
І для них він був популярніший набагато перед цим. І виходить, що коли вони в синергії разом діють, для людей зрозуміло, що це спільна справа. Так і сформувався спільний інформаційний простір. А вже зараз в цьому спільному інформаційному просторі є ж як то підкилимна історія. От, є та, що публічна складова, є та, що підкилимна історія.
Тепер пошукаємо від, відмінки, від, відмінностей, відтінки і, і, і все інше, да?
Там Ну, тому що, ну, <laughs> якби не реформовано було місцеве самоврядування до кінця, децентралізація не була реалізована. І маємо ситуацію, коли була застаріла модель адміністрації. І от зараз територія деокуповується, от ми ж про деокуповані території, так?
Ну, а там ще більше адміністрації, там ще більше центральної влади, там військові адміністрації, там...
І десь це вимушеність, і десь це вимушеність, десь це вимушеність, а десь це перегиб.
І де той префект? Де, де той префект? Да.
Ми маємо і таку, і таку ситуацію. Ми маємо випадки, коли сільська, селищна, міська рада нікуди не втекла, не розбіжалася, підтримувала синьо-жовтий прапор, під окупацією працювала під законами України.
Це ми ж не про Колихаєва.
Ні, ну, а хоча в Херсонській області теж такі є, і, наприклад, ну, да, але давай сразу, сразу на цьому прикладі.
Ні-ні-ні, але про Колихаєва ще поговоримо. Хорошо.
Держава призначила виконуючи обов'язки міської військово-цивільної адміністрації секретаря міської ради, яка розійшлася з Колихаєвим, хоч і з одної е, фактично коаліції політичної, яка із депутатами міської ради, яких було дуже багато депутатів, які не залишились під окупацією, не працювали під окупацією, mm-hmm.
Угу, угу.
тримали синьо-жовтий прапор в перші дні протесту, відступили разом із населенням, із партизанами, як тільки ще була можливість, як блокпости працювали, від'їхали для того, щоб зберегти своє життя. Повернулися назад до міста.
І зараз відроджують.
Відроджують, але вже в статусі військової адміністрації. Тобто не в статусі вільного місцевого самоврядування, а в статусі військової адміністрації, призначеної вертикалі. І це дискусійне питання, тому що треба рахувати кількість депутатів. Якщо кількість депутатів, які не втекли на місці, пройшли перевірку ес бе у, але
Ну, у нас є запорізький приклад. У нас є запорізький приклад, який не може зібратись кворум, тому що там більшість О П З Ж і Шарі.
ну, на минулого тижня вони провели такі засідання, призначили Степана Маскму заступником, це голова Маріупольської районної ради був перед цим, це дуже досвідчений менеджер, бо він був перед цим секретарем Маріупольської міськради, посилили свій кадровий склад.
Ну, є... Угу.
Той підняв питання на засіданні про те, що, слухайте, а якщо наступний раз не зможемо зібратися, може би онлайн-процедури, може би, ну те, що от ти про Філатова згадував, я тут згадується про коронавірус і засідання в режимі, тобто є, є виходи з цієї ситуації.
Угу.
Але я вернуся назад до Херсона, бо Херсон – це така ситуація посерединці. Тобто, якщо порахувати кількість депутатів, ми будемо знати відповідь на це питання. Ну, ніхто вже не рахує кількість депутатів, бо військову адміністрацію запровадили.
Угу.
Але ми маємо випадки, коли дійсно кількості депутатів не вистачає, розбіжалась частина депутатів, евакуювалася, склала мандати, не хоче займатися, нема голови. Голова в полоні може бути.
Тобто різні ситуації можуть бути. Там дійсно треба зверху запроваджувати військову адміністрацію. І тоді в оцей наступ вертикалі, центру, оцього керівництва державного, наступ на місцеве самоврядування, він не наступ. Вимушеність на певний період, поки нема можливості провести місцеві довибори, поставити верхню адміністрацію. Неможливо. Ні, неможливо, заборонено.
Ну, тобто, тобто навіть ці спекуляції, це все.
Взагалі. Ні, ніяк, ніяк неможливо, ніяк неможливо. Тобто у нас відсутні вибори в Верховну Раду, до вибори окремих нардепів, у нас відсутні вибори в обласну раду, районну раду, мера, сільського голови.
Мгм. А по списку, до речі, подвинутись вони ж можуть?
Можна, так можна, так можна.
Можуть, да. По списку двигатись можуть, да.
Так можна, але це стосується лише громад понад десять тисяч виборців, і лише в тому випадку, якщо ті, хто були кандидатами, теж сунуться.
Угу.
Бо є ще такі випадки, коли, наприклад, у нас заборонили діяльність проросійських партій.
Угу.
Проросійські партії, вони ж, як і будь-яка партія, вони мали цей кадровий запас.
Угу.
І тепер, коли партії заблоковані, а, наприклад, депутати певні відійшли, написали складання повноважень і так далі.
Угу. Ну, просто дірка.
Да, а нема чим заповнити, бо та партія не може збиратися, не має права подавати документи.
Просто дірка. Да, да, да.
А це дуже багато от таких випадків на півдні, на сході, що депутати і кандидати на нашій стороні борються за Україну, все нормально. Вони, це ж у нас хвилі переходу на Україну, на, на віру за Україну.
Угу.
дев'яносто перший рік незалежності, велика частина людей порвала комуністичні папери, сказала, ні, з минулим прощаємося, ми реально за Україну.
Угу.
То саме було Помаранчева революція, то саме було Євромайдан.
Угу. Угу.
І війна добила цю ситуацію. Купа людей, які казали, та яка різниця, від кого балотуватися? Та задовбали, та задовбали ви своїми партіями.
Ну, там Терехову умовно. Добкін, Добкін, наверное.
Е, ну ні, це, ну це такі, знаєш, ну це такі, це не та історія, це не те, про що я говорю.
Ну, Добкін. Ну, хорошо, ладно.
Я говорю про сільський, міський рівень, там, де люди дійсно вважали про те, яка різниця, яка партія і так далі, і так далі. І зараз вони зрозуміли, блін, є різниця, яка партія.
Вілкул, хорошо, Вілкул.
От, і, а тут, ну розумієш, тут Вілкул, коли ти ж називаєш Вілкул, Добкін і так далі, великі міста, це дуже великі гроші, це дуже велика, ну, дуже велика політика.
Ну, але це дуже кваліфіковані люди.
Питань немає, але вони дуже добре розуміли, що вони роблять. Ну, тобто вони цинічно, так от не віруючи в те, що вони пропагують, не будучи реально тими, ким вони декларують, вони ділили і різали електорат, тому що люди хотіли від них це чути.
Гаразд, нема кворума, не знаю, де. Донецька, Запорізька, Херсонська, а тут бюджет, а тут виплати, а тут комунальне підприємство, а тут...
Ми закрили це питання в розмові. Тоді запровадження військової адміністрації, ну, логічне.
Ну і все, і все, да.
Ну, да, да. Ну, а потім вибори будуть місцеві. Тобто тут, тут питань немає. Проблема виникла з критикою запровадження військових адміністрацій повальної усюди, тільки у зв'язку з тим, що були випадки в кожній області, де запроваджували військову адміністрацію, про те, що місцеве самоврядування нікуди не розбіжалося.
Воно боролося проти окупанта, воно евакуювалося з населенням, воно повернулося разом з населенням, і замість того, щоб дати йому відновити роботу,
Тобто все ж таки якесь трохи зловживання.
ну, в деяких випадках ми це бачимо. В деяких випадках ми це...
Трохи все ж таки. Ну і оцей чернігівський конфлікт.
Ну, він в ту лузу, він туди, привід такий з минулого в сфері зловживань. Тобто, якщо, якщо так розібратися по великому рахунку, ну, якщо по-чесному, там просто неадекватна міра покарання.
Ну, мені по-чесному треба.
Ну, тобто, коли, грубо кажучи, ти зробив якесь адміністративне правопорушення, використав службове становище, потратив якісь там гроші, там водій, машина, пальне і так далі, і так далі.
Да, що там, да, водій, щось там, якась, де щось, да, щось, да, щось таке.
Має прийти тобі вказівка в сто раз компенсувати в бюджет, сто раз штраф, реально на сайт там має бути уряду.
Угу. Угу.
От доказаний випадок корупції. І нема святих коров. Мер, даже мер, нема святих.
Тим більше мер.
Да, тим більше мер, нема святих. Отак би мало бути. Тобто повчально мало би бути. Компенснув, попозорили, поганьбили. Ну, хочуть відсторонити від влади. Хорошо, на тиждень. Ну, на тиждень за таке, ну, дрібне порушення, бо це нікому нічого не загрожує. Ну, а неадекватність тут не в тому, що е, ну, сто раз, чи тисячу раз, чи десять раз, чи компенсувати з бюджету. Неадекватність у році відсторонення. Оце неадекватність. Ну, тобто тут, ну, не, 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 яке порушення, яка, яка кара?
Пропоную, пропоную повернутися від дрібних правопорушень з тяжкими політичними наслідками до...
От, це ти хорошо сказав. <laughs> Бо це політич, політика більше, ніж, ніж корупція.
Пропоную до ідеології. Оця дискусія довкола того, як Одеська рада голосує за Екатерину, і вот это вот, а ваш прекрасний Ужгород, як там він в смислі вот этого відвернення від руського міра? Ну як, коли, куди, що ще треба зробити?
Я якраз відвідував рідний край, якраз, якраз щойно з поїздки.
Да. Да?
От, да, десь раз, раз на квартал стараюся бувати.
Що там, як там? О П З Ж на місцях, все хорошо.
От, ну, люди ж перефарбовуються, да?
<laughs> Міський голова там, нормально.
Вони ж, ну, вони ж, вони ж, вони ж перефарбовуються, вони ж, типу, все, порвали з минулим. От, е, я в кожному обласному центрі, мабуть, буваю з ну, наших територій постійно, регулярно.
Угу.
За минулий тиждень був і в Ужгороді, був в Хмельницькому, форум бізнесу проходили mm-hmm. з приводу якраз відновлення відбудови.
Ну там нормально, наче.
От, був в Житомирській області, в Бердичеві проводили, Бердичів місто, яке вдвічі збільшило свій бюджет. Місто має шанс на за дві тисячі двадцять другий рік, місто вдвічі зросло в бюджеті. От,
Ну так, військовим грошей додали.
я не кажу звідки, а ти озвучуєш.
Військовим, я, я говорю з головою Нової Каховки, і він мені каже, у нас бюджет двічі збільшився. Я кажу, чого? Або ця бригада до нас переїхала.
Ну, от, тому е, є в нас дуже різні ситуації по Україні з точки зору фінансів, а це тягне за собою прихід е, іншої політичної дискусії, е, як з точки зору боротьби, так і з точки зору якості.
Угу.
Це теж стоїть за питанням того, де вертикаль, де не вертикаль, де зловживання, де не зловживання.
Угу. Ідеологія. Я хочу знайти, я, я хочу знайти сенс. Мені не подобається, коли місцеве самоврядування і оцю активність громад зводять до того, хто кому генератор купив. Коли, коли Полтава позбудеться а, Петра Першого?
Мало би бути, дивися, мало би бути те, дивись, з приводу ідеології про саму громаду і з приводу ідеології громади в Україні загалом.
То, що ти піднімаєш питання, то є похідне. Насправді від того, чого немає у громаді, і те, чого, на жаль, війна поки що виправити не може. Приїжджаєш до громади дуже часто і кажеш, ну що, переглянемо стратегію громади в умовах війни. Є потреба щось відкоригувати, те, як ви планували.
Угу.
Вони на тебе дивляться? Чи це часто буває? І кажуть, не переглянемо, нема що переглядати. Ми жили до воєнного стану без стратегії. От громада утворилася у двадцятому році. Конфігурація та, яка є, які населені пункти входять до цієї міської або до цієї сільської ради.
Причому утворилося часто якось волюнтаристські, політи...
По-різному було.
політиканські. Ні, ну, домовились, якісь шахер-махери там.
По-різному було. Десь, десь нарізали під когось, десь між собою домовились князя, десь реально населення проголосувало за об'єднання цих громад.
Да, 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 да. Да.
Дуже по-різному. Але утворилась громада.
Угу.
Першим кроком, що треба було зробити? Провести вибори, сформувати новий бюджет, сформувати нове керівництво і так далі. А далі що потрібно було? Визначитись стратегією.
Угу.
Хто ми і про що ми? На чому ми заробляємо, які наші головні товари, послуги, яке підприємництво ми виховуємо в нашій громаді, за рахунок чого ми будемо жити і за рахунок чого ми будемо це витрачати. Де наш приход, де наші видатки. Цю роботу не було зроблено за дві тисячі двадцять перший рік, в основному по Україні за рідкісними випадками. Тут приходить війна, дві тисячі двадцять другий рік, стає зрозуміло, що стара модель не актуальна, потрібно нову модель, нове бачення громади, але його з чого треба відкоригувати?
Угу.
Зі старого. А старого немає. Хоч бери, пиши з нуля. А пиши з нуля як, коли у людей в голові електрика є, немає.
Угу.
Гинуть, не гинуть. Поранені, не поранені.
Біженці, біженці, переселенці, да.
Заберуть, не заберуть. Біженці тут, не тут. Прильот буде, не буде. В голові дуже дрібна поточка по великому рахунку.
І дуже важливо.
І, ну, та, що виживання.
Да.
Вона виживання, але вона, ну, тут, ну, тобто це дрібні речі з точки зору завтрашнього дня. А завтрашній день дуже виглядає невідомий.
Угу.
Він взагалі виглядає невідомий, тобто незрозумілий насправді, за... а ти ж стратегію громади плануєш в контексті стратегії області, регіону, держави і так далі. І в цьому контексті виходить, що ми опинилися у ситуації, коли наші громади недосформовані. І в цих недосформованих громадах відбувається просто, ну, нерозуміння того, що якщо ви визначилися з приводу там вашого місця і ролі такого-то, то там той пам'ятник Катерини або та назва тієї вулиці, чи пам'ятник тому е, ну, і загарбнику, він просто зайвий. Тому що ви набір товарів, послуг, кому ви будете, наприклад, той самий туризм продавати після перемоги? Що росіянам? Вони прийдуть дивитися на ваш пам'ятник Петру Першому?
Угу.
Ну ні, ви будете це, ви хочете показати свої, своє місто кому? Європейцям, ви хочете показати своє місто українцям, ви хочете, і, ну, і воно приїде приїдуть до гості, до того пам'ятника, і скажуть, а що то воно стоїть?
А що то воно таке? Ну, то саме пам'ятник в Полтаві чи пам'ятник у Одесі. Да? Завтра Одеса знову хоче прийняти мільйон, два мільйона, три мільйона, п'ять мільйонів. Хоче прийняти експо. От Одеська область зараз одна із тих, хто разом з нашим урядом подалися на конкурс на світовий, на експо, на світове експо, щоб після перемоги одразу в Україні відбувся вибух і презентації України з точки зору всіх інвестиційних можливостей, і щоб всі країни запрезентували свої нові інвестиційні можливості.
Амбітно, амбітно.
Дуже амбітно. І Україна пройшла вже два етапи. І навіть створений, ну, підрозділ в обласній військовій адміністрації, цілий профільний заступник, введений спеціально урядом, такого ніде нема в жодній області, що людина спеціалізовано цим займається.
Після Олімпіади в Боржаві мене нічим не здивуєш в цьому сенсі. Ну, ти ж пам'ятаєш.
Ну, це, це ти негативний приклад приводиш, як у вигляді проджекта. А я тобі говорю про те, що Україна давно член Експо, і я тобі говорю про те, що Україна е, на урядовому рішенні розглянула цю пропозицію і подала офіційно заявку. А найбільше світове архітектурне бюро, найкраще у світі, намалювало вже це Експо. Не якийсь там е, ну, бюрократ в кабінеті, якому сказали підпиши папери проекта, і цю, ми розуміємо, що ні проекта немає, ні бюрократа реально немає, а реально світові компанії, світові лідери вже включилися в те, що якщо Україна матиме можливість, то експо треба проводити в Україні. І конкуренти арабський світ. І це два найбільші конкурента. Тобто я тобі до чого цей приклад привожу? От конкретно про Одесу і пам'ятник Катерині. Хоче Одеса прийняти світову подію. Точно хоче.
І якщо є експо, то нема Катерини.
Ну, звичайно, ну то має приїхати весь цивілізований світ, який підтримав Україну, він поставить нам питання про те, що, грубо кажучи, як це було в дев'яностих роках. А чого у вас серп-молот висить?
Угу.
Ну, Радянський Союз розвалився, а у вас серп-молот висить uh-huh. на Верховній Раді.
Угу.
Та і як довго міняли той серп-молот на, на тризуб, да? І багато хто не розумів і казав, а що їм мішає серп-молот? А це радянська будівля, побудована. І казали, ну, ну ви як ви не розумієте, що це мішає? Та сама історія з Катериною і руським міром. Тобто багатьом здається, а що воно мішає? Ну це якась історія і так далі. Та мішає, шановні, це питання образа і культури, питання сприйняття і іміджа. Ну перемістіть той пам'ятник в музей. Ну в музей, в місті музеї Одеси там мають бути там.
В підводний. В підводний.
Ну, я, чесно кажучи, за нормальний музей, там мають бути всі періоди всіх окупацій, всіх керівництв, там має бути набір всіх інструментів. Ну, в радянських музеях, згадай, в музеях Радянського Союзу був куточок з фашистською символікою?
Ні-ні, в русском, в русском музеї в дворике лежав пам'ятник Олександру.
Був. Ну, навіть так.
І, і через вікно його екскурсоводи так тихенько підходили, казали, дивіться, отам, от, от, дивіться, отам, от, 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 да, отам, от.
Ні, ну тихенько, залежно від відлиги. От, е, <laughs> тобто, е, я вважаю все-таки, що це експонат, і це музейний експонат, і пора його здати в музей. От, е, на жаль, у нас не завжди притримується моєї ідеології. Приклад в Харкові, коли зносили Леніна, от, так як міська влада упиралася тоді, да, про те, щоб Нормально демонтувати, відправити його в музей, бюстів туди і так далі, і так далі.
Угу. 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 Угу.
В результаті чим це закінчилося, що народ стихійно його зняв, але вже в музей воно не годиться здавати, ну бо воно вже розвалене. От Kyiv така сама історія. Kyiv так само гранітний, красивий пам'ятник, могли здати спокійно.
Тобто з конем буде те саме.
От, ну, якщо...
Стягнуть за копита і переплавлять, да?
Ну, ну, якщо, грубо кажучи, не, ну, будуть цим тягнути, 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 ветерани в якийсь момент, ну, матимуть вільний час натхнення і, можливо, пляшку алкоголя в крові, і, ну, і воно не виживе. І воно не виживе, і, і поліцейські не зупинять тих ветеранів.
І коня жалко. А кінь, кстати, хорош.
А от,
Чекай, у мене багато хороших питань ще лишилося. Давай хоч одне. Ем, десять мі...
просто, щоб закрили цю ідеологію. Ідеологія – це нерозуміння того, що ти будуєш стратегію громади в Україні, європейській, незалежній, переможній, яка відбилась від Російської імперії. І тому це тобі просто шкодить твоєму селу або місту. Люди раціонально не мислять, бо люди взагалі не мислять раціонально про стратегію громади. І мені здається, що попри той сізіфов труд, який роблю я і роблять інші експерти, ми робимо велику роботу із громадами по цих стратегіях. Мені здається, все-таки переломний момент буде все-таки пізніше.
Більше десяти мільйонів українців рух, рушили в путь з двадцять четвертого лютого. Хтось тільки, тільки в один бік, хтось туди і вже повернувся.
І знов туди.
Да, і, і, а хтось уже і другий раз почав рухатись туди. До яких змін в ментальності людей, в уявленнях про світ громад, в, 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 у взаємодії призвели ці рухи безпрецедентні?
Більше немає розподілу України на схід і захід. Все, все.
Все вже однорідне.
Да, забули ми про сорти. Українські сорти можна забути. На рівні окремих громад, всередині громад це буде проявлятися. На національному рівні все. Більше українцям розповісти в телевізорі про те, що це перший сорт, це третій сорт.
Угу, угу, угу.
Це, це більше неможливо.
Але на місцевому рівні людина, яка приїжджає з Волновахи на Хмельниччину, наскільки вона отут на Хмельниччині,
Ну,
наскільки вона дієздатна?
Ну дивися, якщо людина приїхала з сільської місцевості Волновахи, а навколо Волновахи були в основному села, і вона приїхала в то село на Хмельниччині, а в тому селі були і вільні хати, було і місце можливості і так далі, то взагалі, ну, ну, все чудово.
Угу. Угу.
От, ну, відверто. От, великі міста е, заходу і центру України закрили вакансії, які в них були.
Угу.
Фельдшерсько-акушерські пункти, транспортні депо, вчителі, е, значить, комунальні підприємства, інженери закрили вакансії, які були роками, роками були, не вистачало.
Вчителі, да, да, да.
Люди себе знайшли. Люди себе легко знайшли, все є і так далі, і так далі. З сільської місцевості в сільську місцевість, звичайно, так. Е, не завжди це воно так працює. Ну, не завжди так працює. Тому і рух продовжується. Немає цього от до кінця. Ну, чесно скажемо, велика кількість людей приїхало з Сходу, які не звикли шевелитися.
Вони врятувалися, вони пішли від окупанта, вони зрозуміли, но е, і сіли.
І сіли.
На. А ще дуже, а ще дуже багато способів того, як їх прийняли, а вони ж в стресі.
І чекають. Угу.
Вони ж насправді в психологічній кризі. Вони, тобто, вони насправді потребують різноманітної допомоги, а їх ще й так прийняли і підсадили на цю голку постійної допомоги.
Угу.
І їм же ж важко даже, ну, даже з цього стану вийти.
Угу.
От вони переживають тепер там кризу. Вони переживуть цю кризу.
Ну, а повертатися особливо нема куди.
Особливо нема. Вони переживуть таки цю кризу і зрозуміють, що потрібно таки інтегруватися. Але поки вони інтегровуються, поки вони адаптовуються,
Давай приходь ще. От реально, часу більше нема, говорити ще дуже хочеться. Олександр Солонтай, виконавчий директор Агенції відновлення і розвитку, був у нас в студії. Прийде ще, я його точно знаю, а за кілька хвилин буде наступний гість.